Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero. І сьогодні ми говоримо на продовження теми про створення дизайну для сайтів. Якщо ви дивилися мій безкоштовний курс «Як створювати дизайн в редакторі Canva», то ви вже маєте практичні навички, які допоможуть вам створити простий і лаконічний дизайн для лендінгу, наприклад, або для сайту візитки. Сьогодні я хочу з вами поділитися першим відео етапу створення сайту для магазину жіночого одягу. Дизайн я створювала так само в редакторі Canva. Ось він в мене тут створений по сторіночкам. Усе розібрано, усе оформлено. Цей дизайн я скопіювала в цільний файл за допомогою PNG і Photoshop. Я вам це показувала, як робити. Ось так виглядає сторіночка, варіант для комп'ютера, варіант для десктоп. А варіант для мобільного дизайну створювався окремо, і він має такий вигляд. Магазин Міс Анна, переваги, відгуки, правила догляду, умови купівлі і форма зворотнього зв'язку для придбання білої сорочки. Ось цей дизайн я буду реалізовувати на сайті, який вже встановлено. Там є шаблон, ось такий звичайний, він не має нічого особливого. Ми ось це все будемо змінювати. Точніше, я буду створювати нову сторіночку з нашим дизайном. Спочатку варіант десктоп поекранно, і так само по екрану буду створювати варіант для мобільного. Це все буду вам розповідати, показувати, і ви зможете переконатися, що створення дизайну в Canva допомагає значно спростити роботу з дизайном сайтів в цілому. У нас сайт на WordPress, все вже встановлено і налаштовано. Тож залишайтеся на зв'язочку, підписуйтесь на мій канал, бо зовсім скоро я буду вам показувати, як я буду створювати, реалізовувати ось цей дизайн на справжньому сайті в реальному часі. І потім готовий сайт покажу вам уже в готовому вигляді. Ви зможете подивитися, як це робиться. Я впевнена, що вам буде цікаво. Отже, приєднуйтесь, підписуйтесь. Магазин Міс Анна скоро запрацює. А може, ви й захочете придбати собі таку гарну стильну сорочку. З вами була Tatiana Tapero. Підписуйтесь, ставте вподобайку і не пропустіть. Скоро будемо верстати перший екран.